Аби і дітям було смачно, і кількість білків, жирів та вуглеводів була збалансованою. Педагоги, батьки та компанія, яка готує шкільні обіди, зібрались на обговорення дитячого меню.
Сподівання було на те, що ми знайдемо золоту середину між 305-ю постановою і тим галасом, який в соціальних мережах від батьків, що вони не задоволені харчуванням. Сподіваюся, що така зустріч привела до того, що ми знайшли консенсус.
305-та постанова – це нормативні вимоги щодо харчування у школах. Їх запровадили ще 2 роки тому. Згідно із ними, 75% дитячого меню мають складати рослинні продукти. Зменшено кількість цукру, солі та жирів, а ковбасні вироби взагалі під забороною. Натомість рекомендують додавати горіхи, сухофрукти та бобові. Таким чином формується здорова тарілка школяра.
Головне – це урізноманітнити страви, змінити подачу страв, тому що страва повинна бути цікава, приваблива. Це і безпечне, і якісне, і здорове харчування.
Компанія «Олімпіус Консалт» стверджує, дослухається до усіх побажань і батьків, і дітей, і фахівців. Після того, як отримали купу зауважень до своїх страв, рецептуру переглянули. І вже з цього тижня годують учнів 86 шкіл Дніпра вдосконаленими стравами.
Ви бачили, на цьому тижні меню було не досконально, а дещо змінено, але воно повністю відповідає нормам чинного законодавства.
Страви цього тижня дійсно покращилися, підтвердили представники батьківської ради. З компанією налагодили контакт.
Будуть визначені відповідальні особи на місцях, тобто є у нас певна територія, це може бути район місті, це сукупність шкіл, за які буде відповідати певний технолог, менеджер або представник відповідної компанії, і ми можемо поточні питання вирішувати саме в робочому режимі.
Оновлені шкільні обіди щодня дегустують і ведучі ранку з ДніпроTV.
Дивіться, <laughs> дитина може не їсти рибну котлету, але це ж поодинокі випадки. Тому 305-та постанова каже, що принаймні один раз на тиждень повинна бути рибна страва.
У компанії кажуть, зараз працюють над новим меню, хочуть, аби дітям смакували усі їхні страви.